Всім величезний привіт! У нас дуже жарко, тому я увімкнув вентилятор <laughs> мацюпонький. Будемо сьогодні з вами готувати в мультиварці Rotex. Нам потрібно буде сметана. Усі продукти я купляв в А Т Б. Най, най, такі, знаєте, самі прості продукти, можна сказати. Вівсяні пластівці, сир я взяв на чарівній поличці, як я говорю, зі знижкою. Сметана нам потрібно двадцять відсотків, цукор, ну і, звичайно, яйця. Будемо сьогодні з вами готувати смакоту. Так, господинки, беремо три яйця. А що я хочу сказати? Щойно був в магазині А Т Б. Бачу, що і різні магазини А Т Б трішки різняться ціни. Ось. Тому дійсно, хто пише в коментарях, що а, в різних магазинах, різних регіонах ціни на продукти трішки різні. Зараз я помию руки, сполосну від яєць. Так, тепер нам потрібно триста п'ятдесят грамів, а, так, одна пачка триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят грамів цукру. Ой, вибачайте, бачите, я спішу. Нам потрібно чотириста п'ятдесят грамів, в упаковці йде триста п'ятдесят. І це дійсно, що а, ціни різняться, дійсно так. Так, тут у нас триста п'ятдесят і ще сто звідси грамів візьмемо. Так, у мене є вага, я можу зважити, значить тут повинно бути двісті п'ятдесят. О, якраз супер. Глаз алмаз, тут не поспориш. Тепер нам потрібно все це перемішати е- погружним блендером. Додаємо сто двадцять, сто двадцять грамів цукру. Так, у мене третя категорія, як я вже говорив, що пропала десь перша категорія в А Т Б цукру, десь пропала. Так, сто двадцять грамів. Тут в мене трішки більше, тому я все висипати не буду. Ось так. Все, добре. Знов перемішуємо. Так, добре все вимішали. Тепер нам потрібно триста грам сметани. Тут я, в мене якраз є триста грамів сметани. Так, ну можна було дірочку зробити більшу, і сметана би швидше би вилізла. Ну, на жаль, в нашому пакетику не така велика дірка. Так, добре. Знаєте, що я хочу сказати? Я в дитинстві дуже, та я і зараз дуже полюбляю солодке. Ось. Ну, але зараз себе обмежую. Не дуже сильно так вже їм це солодке. Ось. Так, і тепер в цю масу нам потрібно додати Пластівці. Я взяв ось такі самі звичайнісінькі пластівці від своєї лінії швидкого приготування. Нам потрібно буквально їх сто п'ятдесят грамів. Так, у мене тут п'ятсот грамів. Я зараз одразу на вагу зараз подивлюсь. І зразу одразу зважимо, скільки є. О, п'ятсот сім. Ну, ще й упаковка. Так, добре. сто п'ятдесят, значить, у мене повинно лишитися триста п'ятдесят грамів. Так. Ще трішечки. триста вісімдесят п'ять. Ось так буде добре. Знову все перемішуємо гарненько. А, що я говорив? А, що я дуже полюбляв солодкі. Ну, так як моя батьки постійно були на роботі, а бабуся не сильно щось а, а, випікала, не знаю чому, вона постійно варила якусь зупу, якісь бульйони, якісь борщі, картошки. А солодкого мені дуже хотілося. Можна сказати, обмежували дитину в солодкому. <laughs> Ось, і тому, якщо десь я попадав кудись, ходив там, да, до, з мамою на якусь гостину, то я стільки солодкого наїдався. Хай Бог милує. Так. Все. Борошна, здається, нам не потрібно буде. Я дуже дякую, хто мені підказав цей рецепт. Тепер беремо чашу нашої мультиварки. Її потрібно а, трішки змазати а, маслом, звичайним маслом, шматочком. Так, ось так змастили до половини чашу маслком і відправляємо усю нашу суміш у чашу мультиварки. Зараз я вам розкажу за цю мультиварку. Хочу вам ще нагадати, що до кінця травня діє акція знижка на мультиварку десять відсотків знижки з промокодом Venturino. Можете зайти подивитися на сайт. Ціни вас на мультиварку дійсно дуже вразять. Я таких цін дійсно ще не бачив на мультиварку. І до кінця травня ще буде знижка з промокодом Venturino. Навіть якщо цей товар акційний, все одно на нього буде йти знижка, але кількість обмежена. Тому, хто ще не має помічниці, можете замовити, і у вас буде така також помічниця. Все добре розрівняли і відправляємо до мультиварки. Готувати ми будемо з вами випікати на програмі випічка. Так, шукаємо випічка. Так, запікання, тушкування, випічка. Будемо готувати годину при температурі сто тридцять п'ять градусів.
Мультиварка пропікала. Відкриваю разом з вами. Хочу подивитися, що там. Запах стоїть чудовий, мені подобається аромат. Так, ну і тепер мені треба витягнути цю штучку на тарілочку. Ну, кажучи, обережно, коли відкриваєте, я дуже сильно попікся. Ну добре, це нічого страшного. Будьте обережні, коли відкриваєте мультиварку, пара сильно йде, можна обпектись. Так, ну що я скажу, дуже ароматно пахне. Я її просто перевернув. Це в нас, це в нас дно було, це тепер у нас верх. І тепер я трішки прикрашу, щоб додати їй гарного, красивого смаку. Усім смачного і дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Готуйте та експериментуйте. Я сподіваюся, у вас вийде. Вийде дуже смачно.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?